Квантова механіка, принцип суперпозиції. На прикладі операторів спіну по осях Z та X ми могли бачити, що амплітуди ймовірності, утворені з різних власних векторів одного й того ж оператора, дорівнюють нулю. На мові математики рівність нулю скалярного добутку означає, що дані вектори ортогональні. І це не просто випадковість. Виявляється, що усі власні вектори будь-якого ермітового оператора є ортогональними один одному. А якщо вектори ортогональні один одному, то їх можна використовувати в якості базисних векторів. Отже, ми приходимо до цікавого спостереження. Власні вектори ермітового оператора формують базис. Ми вже виділяли в якості постулата той факт, що після вимірювання система описується одним із базисних векторів. Але це не означає, що всі вектори стану, які використовують в квантовій механіці, є базисними. Навпаки, базисні вектори можна використовувати для побудови довільних векторів, або іншими словами, будь-який вектор стану можна розкласти на суму базисних. Це твердження відоме як принцип суперпозиції. Візьмемо до прикладу в якості базисних власні вектори спіну вздовж осі Z, які ми позначили стрілками вгору та вниз. Тоді, відповідно до принципу суперпозиції, найбільш загальний вектор стану можна подати як їхню суму з певними комплексними коефіцієнтами. У сьомій частині ми зазначали, що коефіцієнти при розкладанні вектора по базисних можна представити як скалярний добуток вектора стану з відповідним базисним вектором. Тобто ці коефіцієнти є амплітуди ймовірності при вимірюванні виявити систему в одному із станів – спін вгору чи спін вниз. Квадрат модуля цих амплітуд є ймовірність. Сума ймовірностей усіх можливих подій завжди дорівнює 100%. Отже, для коефіцієнтів розкладу існує додаткова умова. А оскільки ці амплітуди не що інше як компоненти вектора, ця умова означає, що вектор має бути одиничної довжини, а точніше одиничної норми. Тобто це всього лиш умова нормування векторів. Важливо розуміти, що сам вектор стану та приведена суперпозиція не є спостережуваними в принципі. Згідно з приведеним в дев'ятій частині постулатом, який ще називають постулатом про вимірювання, після вимірювання вектор стану переходить в один із базисних векторів, що відповідає виміряному власному значенню. Цей процес також називається колапсом вектора стану. Ми можемо передбачити тільки ймовірності переходу вектора стану в той чи інший базисний вектор. Вони якраз рівні квадрату модуля відповідних амплітуд ймовірності, тобто чисел C1 та C2. Як бачите, ми не можемо дізнатися внаслідок вимірювання значення самих цих коефіцієнтів. Вимірювання затирає інформацію про них. Два комплексних числа перетворюються просто на одиницю і 0. Якщо нам заздалегідь невідомий стан системи, тобто компоненти вектора стану, ми не можемо розрахувати ймовірності. На щастя, під час вимірювання вектор колапсує в один із базисних векторів. По результату вимірювання ми навіть дізнаємося, в який. Ось чому в уявних експериментах Штерна-Герлаха потрібно щонайменше два пристрої. Перший пристрій готує вихідний стан, а другий використовується для вимірювання. До речі, ми вже неявно працювали з суперпозиціями, коли обчислювали амплітуди наступного вигляду. Власний вектор оператора спіну вздовж осі Z розташований праворуч, а власний вектор оператора спіну вздовж осі X ліворуч. Але один і той самий вектор можна подати в різному базисі. Вектор вгору можна, до прикладу, представити як суперпозицію базисних векторів оператора спіну вздовж осі X. Можна впевнитися в справедливості виразу, просто підставивши конкретні числові представлення векторів. В такому записі стає наглядним, що якщо на цей момент ми маємо спін орієнтований вгору вздовж осі Z, то під час вимірювання спіну відносно осі X ми отримуємо 50% ймовірність відхилення електрона вліво та 50% відхилення електрона вправо. Можна і безпосередньо обчислити необхідну амплітуду ймовірності, використовуючи формалізм брата кет векторів. Квадрат модуля амплітуди в обох випадках якраз дорівнює 50%.
А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!